І ще що хотів сказати за цього плуга, коротше. Ось видно, соя була, а ось тут заросло травою. Я весною не зміг сюди залізти. Тут два болота. Вода стояла аж до червня місяця. Ну і я вже не сіяв, бо заїхати не можна було. І от. Як ориться, кажуть, там плужок забиває, о, не докидає. Він то і забивається, і не докидає трохи, мабуть. Ну ось, це така трава тут. І це таке виходить. Ну, я просто беру мільше. Тут сантиметрів, ну, 20 є. От. І воно, виходить, плуг стає не горизонтально так, як має бути, як в загонку тільки стаєш, а чуть-чуть наклонений. От. Наклонений більш в цю сторону, так, щоб його не забивало. Воно мільше виходить, але його не забиває, це раз. <coughs> По-друге, те, що не докидає. Да, є така штука, в нього не докидає, але це тут в мене цільник, воно другий рік тільки ориться. От. У мене є з чим, як з цим, верніш, боротися. Диски АГДшка. От. Я тут зроблю весною так, як має бути, як ти казав. Так що я за це не переживаю. Просто хотів показати роботу цього плуга. Бо як я ним починав, це він третій рік, виходить, третій сезон. Ой, як я з ним намучився, щоб мені хто, оце я знайшов в Ютубі де відео, як його, що його правильно зробити. Я 10 метрів їду, його забило, 10 метрів їду, його забило. От. Переніс колесо назад. Краще стало, це раз. От. Ну це з того, як ти казав, що забиває. І кажу, не тільки в загонку стаєш. Ну це якщо велика трава, там, він по стерні оре взагалі без питань, навіть там по пшениці. Нормально, ну ось, оранка. Ну ж я не знаю, тут, ну, може хтось скаже, що після сої по виробленій землі, що хоч буде орати.
Я спорити не буду, але просто на цього плужка всі гавкають, що він поганий. Я в свій час там чуть його не порізав, вже він так мене достав. Треба, коротше, з ним, як той казав, подовбатися. І все буде добре. Навіть з цими лемішами взяти. Я купляв ці дешеві польські, типу, ті, що ж пресовані по 600 гривень. Та йоханий бабай, виїдеш. Твердіше трошки земля, ну поориш, десь чуть зловиш твердіше, все, його зігнуло, блядь. Це купив ці з боріровану, чи з якої вони там сталі. Ну, вже скільки вилупив, тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу. Так, ну це таке. Це я хотів просто показати ось після сої, ось. Ну, мало того, що воно заросло. Заросло це таке, рік тут нічого не сіялось. Тут ще й болото. Ось тут низ болото, там видно вон кущі. І там болото. Тобто, всі знають, як воно в болоті, ця земля, вона сама по собі важка. Вона якщо в воді була дуже. От. Але я ж кажу, в мене є диски. Трохи він не довертає, може щось. Ну, я б не сказав, що тут так уже й критично щось. Нормально. Але я дисками поправлю, буде лялька. Це так.